Що це за ера така пішла, де жінки стали, ну, реально сильнішими? Перше, що точно впливає на чоловіків, це те, що в них зараз немає елементарного відчуття безпеки.
Да.
Вони в страху. Багато хто думає про те, просто щоб вижити.
Да, базові якісь потреби.
Просто якісь елементарні, да, ти в цьому стані не можеш йти в масштаб. Ну, типу, ти не можеш там думати про роботу, про якісь цілі, амбіції, тому що ти просто думаєш, як мені вижити, і все.
Угу. Як вижити?
Тому тут якби це зрозуміло. Сторона жінок. Я так аналізувала теж і думаю, ну, скоріше за все, через те, що жінки дуже довгий час подавлялися. Вони були, ну, от майже всі в аб'юзивних стосунках. Подивитись там на наших батьків, бабусі, дідусі, ну, там дуже рідко здорові стосунки зустрічаються, ну, прям дуже рідко.
Да.
Я коли зустрічаю людей, які розповідають, що в них батьків класні стосунки, я така: вау, клас! Ну, типу, це прям...
Тому що більшість терпіли багато чого заради сім'ї, щоб зберегти.
Да. Да, заради сім'ї, заради дітей. Угу.
Да, і...
І, виходить, жінка довго вона не проявлялася, вона була в якихось там оцих стереотипах, страхах. І зараз ми те покоління, яке прийшло змінювати це.
Да.
Ми те покоління, яке прийшло зцілювати генетичні травми, яке прийшло принести цей баланс, збалансувати чоловіче і жіноче, те саме рівноправ'я, дійти до цієї справжньої такої любові, де ніхто один одного нічого не нав'язує, де ви просто любите, де вам добре двоє.
Угу.
Якщо не добре, розходитися. От зараз теж, ну, розлучитися стало взагалі нормально. Ти вже не...
Можна онлайн це зробити вже.
Да. Тобто зараз такий етап переходу, змін, і ясно, що не може все стати зразу легко і так, як має бути. І зараз ми трошки в перекосі, де жінки відчувають себе на коні, ну, на це є дуже багато причин.
Угу.
Але я впевнена, що трошки часу і все збалансується.
Збалансує.